Вітаю на уроці STEM. Все знов з'ясуємо без проблем. Знань і навичок набудем разом крок за кроком. Про секрети рослин дізнаємося протягом уроку. Чи замислювалися ви коли-небудь над тим, що станеться, якщо рослина не отримає достатньо води або сонячного світла? Чи думали ви коли-небудь, що рослини, так само як і ми, мають свої власні капризи? Так, це правда. Рослини можуть бути справжніми примхливими принцесами серед зелених істот. Вони можуть сміливо стверджувати «дайте мені більше сонця» або «я хочу більше води, інакше я засохну». Сьогодні ви дізнаєтесь, як задовольнити капризулю і знайти рецепт їхньої щасливої зеленої долі. Ми не всі народилися експертами в рослинництві, і це абсолютно нормально. Саме для цього у нас є сучасні технології та знання, які допоможуть нам навчитися доглядати за кімнатними рослинами. Приготуйтесь до веселого та корисного дослідження. Наша зелена пригода починається! Кімнатна рослина, іноді відома як горщикова, це декоративна рослина, яку вирощують у домашніх умовах. Старовинна китайська традиція говорить про те, що кожна освічена людина повинна оволодіти сімома науками. Одна з них – квітникарство. Квітникарство – це галузь рослинництва, яка займається селекцією і вирощує рослини з декоративними цілями для створення букетів, створення оранжерей, для облаштування клумб, а також для прикрашання житлових і виробничих приміщень. Квітникар – це фахівець із вирощування квітів і художнього оформлення клумб. Квіти можуть не тільки покращувати настрій, а й енергетику людини. Будь-яке приміщення без кімнатних квітів здається нам холодним та непривітним. Ви коли-небудь замислювалися, коли люди почали розводити кімнатні рослини? Виявляється, історія кімнатних рослин йде далеко в минуле. Історія кімнатного квітникарства сягає корінням у сиву давнину. Людині завжди хотілося мати поруч з собою красиві рослини, що прикрашають її будинок. Поняття кімнатна рослина існує з моменту, коли людина здогадалася кинути насіння не у ґрунт на полі, а в горщик із землею.
Практика кімнатного садівництва з рослинами в горщиках походить від ранніх греків і римлян. Першими видатними колекціонерами рослин були солдати єгипетського фараона Тотмеса третього три з половиною тисячі років назад. На розписах в храмі Карнака вони зображені такими, що несуть триста рослин, узятих в якості трофеїв в Сирії. Японська, в'єтнамська та китайські культури мають унікальні традиції карликових дерев для декоративних цілей, відомих під назвою бонсай. Бонсай – японське слово, що означає дерево в горщику. Дерево бонсай – це живе дерево або чагарник, вирощений таким чином, що створюється враження повнорозмірного дорослого дерева. Дерева бонсай створені як мініатюрне відображення природи, висаджене всередині декоративних контейнерів. Вавилонські висячі сади є одним із семи чудес стародавнього світу. Це набір садів, побудованих тисячі років тому, приблизно в шестисотому році до нашої ери. Згідно з легендою, сади були побудовані на території сучасного Іраку царем Навуходоносором для його дружини, цариці Амітіс. Вона була з міста Медіа, яке сьогодні знаходиться на північному заході Ірану та південному сході Туреччини. У жаркому й сухому кліматі Вавилона вона сумувала за деревами, рослинами й горами своєї батьківщини. Вважається, що цар Навуходоносор побудував висячі сади, щоб все навколо виглядало як її батьківщина, і щоб вона менше сумувала за домом. Висота садів досягала сімдесяти п'яти футів, і вважається, що рослини впали на кам'яну споруду в формі піраміди. Вавилон був у пустелі, тому води навколо було мало. Це означало, що висячим садам потрібна власна система поливу, щоб рослини та дерева отримували достатньо води. Одна з теорій полягає в тому, що існувала система насосів для транспортування води до вершини садів, вода, яка, ймовірно, надходила з сусідньої річки Євфрат. Зверху вода каскадом лилася на всі рослини, дерева та квіти. Незважаючи на те, що археологи ретельно їх шукали, ніхто і досі не знайшов жодних археологічних доказів того, що вони дійсно існували. Все, що ми маємо, це стародавні письмові описи того, як вони виглядали.
Після Вавилону кімнатні рослини потрапили до великих середземноморських держав між п'ятисотими і чотирьохсотими роками до нашої ери. Задокументовано, що заможні єгиптяни, греки та римляни тримали кімнатні рослини в своїх розгалужених маєтках. Римляни були в захваті від ефектних квітів і доклали великих зусиль, щоб зібрати найбільші та найяскравіші квіти. Улюбленими римськими кімнатними рослинами були великі сорти троянд і фіалок. Після падіння Римської імперії декоративні кімнатні рослини здебільшого зникли з Європи. Кімнатні рослини знову увійшли в моду лише в епоху європейського відродження, коли світ переживав неймовірне відродження знань, мистецтва та наукових відкриттів. На початку епохи Відродження, коли людство знову відкривало для себе красу знань, культури та природи, в італійських монастирях культивували кімнатні рослини виключно для практичних цілей – їжі та ліків. Тут рослини служили лише корисним функціям, і справжнє захоплення природою та естетикою приходило занадто повільно. Згодом горщики з травами, такими як базилік і майоран, часто зберігалися в парфумерних кімнатах. У світі, до якого ще не було мила, зубної пасти, ванн чи пристойних каналізаційних систем, переваги запашної рослини не можна недооцінювати. Також вважалося, що базилік лікує цілу низку захворювань. Не дивно, що в тисяча п'ятсот сорокових роках в Італії горщики з базиліком були в кожному домі. Остаточному перенесенню рослин в будинки заважала відсутність великих шибок. Щоб зберегти тепло, вікна в будинках робилися маленькими, і світла від них було дуже мало, що не є сприятливою умовою для вирощування рослин. Така ситуація зберігалася аж до винаходу листкового скла в кінці шістнадцятого століття. Ситуація змінилася протягом сімнадцятого століття, коли скло стало дешевшим і доступним. Підвіконня та балкони стали більш поширеними елементами архітектури та забезпечили нові місця для горщиків. З цими змінами з'явився зростаючий інтерес до утримання рослин у приміщенні. Підвіконня та балкони стали більш поширеними елементами архітектури та забезпечили нові місця для горщиків. З цими змінами з'явився зростаючий інтерес до утримання рослин у приміщенні. На картині Хуана Пантоха де ла Круза ми бачимо велику кімнатну рослину, зображену на фоні великого вікна на конференції в Сомерсет-хаусі тисяча шістсот четвертого року.
Перша згадка про вирощування рослин в закритому приміщенні відноситься до тринадцятого століття. В тисяча двісті сороковому році в Кельні був представлений зимовий сад, що вважається першим в Європі. Він був спроєктований Альбертом Магнусом і дав початок будівництву зимових садів по всій Європі. Оранжерея в перекладі з французької – апельсинове дерево, будівля зі штучним кліматом для вирощування рослин. Назва пов'язана з тим, що первісно оранжереї використовували для вирощування цитрусових. Спочатку в них вирощували види, що мають практичний інтерес для імператорських кухонь, наприклад, апельсини, а приміщення, в яких їх утримували, стали називати оранжереями, апельсини з французької оранж. Із здобуттям нових знань та відкриттям нового світу історія рослин в наших домівках взяла новий оберт. Коли мандрівники привозили з екзотичних країн нові рослини, це було ніби обмін валютою, тільки замість грошей люди обмінювалися красою та радістю природи. Протягом вісімнадцятого століття ринок кімнатних рослин зростав, оскільки морські експедиції приносили нові знання про тропічні та напівтропічні рослини, які можна було вирощувати в помешканнях. Отже, завдяки цьому зеленому обміну в наших домівках з'явилися чарівні гості з інших куточків світу, які принесли не лише достаток, а й веселощі та красу. Так народилася наша зелена історія. У більшості з нас є хоча б одна кімнатна рослина, але ми не завжди в повній мірі усвідомлюємо їх колосальну користь для здоров'я. Всі знають, що рослини очищають повітря, але на цьому зазвичай пізнання і обмежується. Кімнатні рослини не просто декоративно красиві, вони покращують наш фізичний і психологічний стан. Багато рослин – справжні домашні лікарі. Наприклад, алоє вера має багато лікувальних властивостей, в тому числі здатність очищати повітря. Алоє вера – це кактусоподібна рослина, яка росте в жаркому сухому кліматі, що походить із сухих районів Африки. Відмінною особливістю алоє є здатність накопичувати у листі воду. Ця рослина має специфічний склад. Майже на дев'яносто сім відсотків вона складається з води, інші три відсотки містять складні ефіри. Ця рослина дуже невибаглива, і втратити її практично неможливо. Алоє здатне прожити без води сім років і при цьому пускати нові пагони. У листі алоє вера виявлено щонайменше сто шістдесят важливих інгредієнтів.
Кажуть, що алоє вера – рослина безсмертя. За словами стародавніх єгиптян, використовувалася Клеопатрою як частина її процедури краси більше двох тисяч років тому. Сьогодні гель, що міститься в листі алоє вера, є чарівним інгредієнтом багатьох засобів від сонячних опіків, косметичних засобів і тоніків, які сприяють травленню. Користь для здоров'я алоє приносить лише через п'ять років, тоді воно набуває свої лікувальні властивості. Чим старшою є рослина, тим більше корисних речовин вона має. Зрозуміти, яке листя більше підходить для лікування, можна з його кінчиків. Щойно вони почнуть висихати, це означає, що у листі накопичилася достатня кількість лікувальних властивостей, і сік рослини став максимально корисним. Цільове використання алоє вера різноманітне і обумовлене його корисними властивостями в багатьох галузях. Косметична промисловість, виробництво кремів, лосьйонів та гелів для заспокоєння та зволоження шкіри, харчова промисловість, використання соку алоє в напоях з метою поліпшення функції травлення та загального стану організму, додавання до виробів для покращення їхнього смаку та корисних харчових властивостей. У фармацевтичній промисловості, виробництві ліків, мазей, гелів для лікування опіків, порізів та інших ушкоджень шкіри. Сільське господарство. Використання в сільському господарстві для поліпшення якості ґрунту та росту рослин, вирощування алоє вера для подальшого використання в виробництві. І навіть у текстильній промисловості використання в процесі обробки та фарбування текстильних виробів для надання їм антибактеріальних та антиалергенних властивостей. Алоє вера є однією з найбільших вживаних рослин у світі. Обираючи кімнатні рослини, варто знати, знайти якомога більше інформації про них. Йдеться не лише про лайфхаки у догляді, а й про корисні та шкідливі властивості квіток. Більшість з нас обирає рослини додому, бо хоче, щоб вони очищували повітря та доповнювали інтер'єр. Втім, слід також брати до уваги, що частина звичних домашніх квітів мають екзотичне походження і свої особливості. Так, більшість зі звичних для нас рослин можуть бути сильними алергенами або викликати пошкодження шкіри, слизових оболонок, або ж і гірші симптоми при взаємодії. Про це краще знати наперед, перш ніж приносити в оселю новий горщик. Дуже гарний сукулент аденіум, ще відомий під назвами троянда пустелі, імпальська лілія або зірка Сабинії. Головна її окраса – ароматні квіти, зовні схожі з трояндами або ліліями.
Рослина не вимагає особливого догляду, тому користується великою популярністю у квіткарів. Але далеко не всі знають, що ця рослина може стати загрозою для оточуючих. Особливо небезпечний її сік. Племена в Африці навіть використовують його для обробки наконечників стріл. У кожного з вас вдома є своє зелене царство. Проведемо дослідження та розкриємо таємниці рослин на вашому підвіконні. Ваша місія – провести дослідження корисних та небезпечних кімнатних рослин. Оберіть три рослини, які прикрашають ваш дім. Використовуючи атлас кімнатних рослин, запишіть свої спостереження та рекомендації щодо безпеки в таблицю. Корисні вказівки. Зазначте, які корисні властивості має кожна рослина, наприклад, здатність до очищення повітря, покращення настрою тощо. Врахуйте можливі небезпеки. Виділіть можливість ризику або певні реакції, які можуть виникнути внаслідок взаємодії з рослиною. Нехай ваші дослідження будуть свідчити про те, що зелена безпека – це не тільки цікаво, але й важливо. Вода, сонце, правильна температура – є багато елементів, які допомагають нашим кімнатним рослинам жити. Вода, світло і навіть танець? О, так, ви не чули про найновішого героя в світі кімнатних рослин. Його ім'я Гекс. І він не просто робот, це справжній креативний танцюрист і помічник для вашої зеленої родини. Розроблений китайським робототехніком Тяньшісаном, цей робот-краб вміє визначати, коли рослині потрібно світло чи тінь, завдяки своїм неймовірним датчикам. А якщо рослині трошки спекотно чи холодно, Гекс теж це відчуває. Найцікавіше, що робот не лише стежить за вологістю ґрунту, але й готовий вас попередити про це танцем. Отже, приготуйтеся до танцю, і нехай ваші квіти ростуть під ритм технологій.
Сучасні технології створені для спрощення життя і поліпшення його якості. Цим славляться й рослини, адже різні види квітів, трав, дерев та інші представники флори є природними помічниками в очищенні повітря і відомі позитивним впливом на здоров'я. Сучасні технології створені для спрощення життя і поліпшення його якості. Покращте свої знання про природу разом із Seek. Використовуйте потужність технології розпізнавання зображень, щоб ідентифікувати рослини та тварини навколо вас. В основі його лежить штучний інтелект, який допомагає впізнати не лише кімнатну рослину, але й дерева, квіти й дикі рослини. Разом із назвою, походженням і короткою інформацією застосунок дає поради щодо догляду за рослиною. Заробляйте значки за спостереження за різними видами птахів, земноводних, рослин, грибів і беріть участь у щомісячних спостереженнях. Вийдіть на вулицю та наведіть камеру пошуку на живих істот. Визначайте дику природу, рослини та гриби та дізнавайтеся про організми навколо вас. У застосунку є українська мова. Рослини дивовижні. Вони перетворюють нашу планету, паразитують і навіть вбивають інші рослини, а деякі насправді їдять тварин розміром із щурів. Різноманітність рослин вражає. Вони бувають практично всіх форм, кольорів і форм, які тільки можна уявити. Існує цілий світ дивовижних рослин, від великих до потворних, від смердючих до стародавніх. Приєднуйтесь до перегляду і дізнайтеся про живе каміння, танцюючу рослину, рослинну вівцю, драконове дерево та кров дракона, які лялькові очі можуть налякати, який огірок вибухонебезпечний, які рослини їдять тварин, чи можна побачити скелет квітки та як з руки Будди готують страви. Гарного вам перегляду!